Цей новий рік я зустрічала сама і особисто для себе нічого не готувала. Але щоб не було зовсім сумно, купила собі на останні гроші колу, батончик і чіпси. І вирішила порадувати бідну касирку, якій довелося працювати в новий рік. Купила їй батончик Твікс, і я була дуже рада побачити усмішку на її обличчі. Але я так поспішала, що спочатку привітала її з днем народження замість Нового року, а потім, коли йшла, ще й у охоронця врізалася. У дитинстві збиралися великою компанією і тікали гуляти на будівництво в сусідньому дворі. Одна дівчинка з пагорба вирішила стрибнути на тільки-но заасфальтовану ділянку, а це був будівельний басейн із рідким цементом. Глибина дитині по шию. Ми, малі ідіоти, боячись дістати від дорослих, самі витягли за руки гілками. Вона брудна до невпізнання йшла і заливалася сльозами. А я досі думаю, що було б, якби туди впала дитина меншого зросту. Хто би відповідав, якби сталася біда? Був новий рік, зустрічали його в галасливій компанії. Мені було якось не по собі, попросила хлопця усамітнитися в іншій кімнаті. І ось ми сіли, і я почала твердити йому, що якось погано виглядаю і не подобаюся собі. І мені здається, що всі на мене дивляться. І тут хлопець, який зараз мій чоловік, вирішив мене підтримати компліментом. Ти найкрасивіша в цій кімнаті, а там якби крім нас двох нікого й не було. Згадую досі. Було мені років десять-одинадцять, і була звичка кружляти кішку над головою. Черговий раз накотила хвиля ніжності до тварини. Я підхопила її і почала кружляти. От тільки кішка була вагітна, почала викручуватися. Я трохи опустила руки, а вона вчепилася мені в лице всіма чотирма лапами. Я боюся її відірвати, щоб не залишилося слідів на обличчі. Забігаю на кухню з кішкою на обличчі, в шоці. Тато обережно кожен кіхтик витягнув зі шкіри. Рани мої обробили, а кішку пожаліли. Брат моєї знайомої – успішна людина. Йому всього двадцять чотири, але він вже може змінювати свої ноутбуки, і тому купив собі новий, а старий подарував сестрі. Її хлопець одразу взяв цей ноутбук собі, типу, щоби пограти. Насправді ж він запустив програму для відновлення видалених даних, отримав купу фотографій і документів її брата, включно з інтимними фото. На них був брат і дівчина-підліток. Хлопець нічого знайомій не сказав, а подав заяву до поліції, що брат мав зв'язок з неповнолітньою. Брата затримали. Потім з'ясувалося, що дівчина зовсім не неповнолітня, навіть старша за брата. Просто виглядає так. Брат дізнався, хто подав заяву, і обіцяє набити хлопцеві пику. Сьогодні мій хлопець дізнався, що його тато не його біологічний батько. Виявляється, коли вони з мамою тільки зустрічалися, якось гуляли в парку вночі. Закінчилося все тим, що якийсь велетень напав на його маму, а тато боягузливо втік. Мама завагітніла, але йти на аборт соромилася. Вони з татом страшенно боялися, що вскриється правда про той випадок. Тато, керований соромом за свою боягузтво, одружився з мамою і погодився видавати себе за біологічного батька. Що ж це пояснює, чому він єдиний з усіх родичів майже двометрового зросту і чому тато завжди знаходив мільйон причин не займатися ним. Але правду він дізнався тому, що йому виповнилося вісімнадцять. І тато виганяє його та маму з дому. Мовляв, він перед ними все виконав. Це отроддя виросло, тепер ідіть куди хочете.
Моя дитина нещодавно пішла до садка, і одна з мам інших дітей потрапила у жахливу ситуацію. Взяв і різко зник її чоловік. Він відвів вранці сина до садка і більше не повернувся додому. Дружина у шоці. Утримував сім'ю повністю чоловік. Вона чотири роки як у декреті. Він платив іпотеку, забезпечував їхнє життя. Заяву про зникнення прийняли неохоче, а сам він не з'являвся у жодних соцмережах і телефон недоступний. На роботі не був, але навряд чи він просто зник і потрапив у якусь погану ситуацію. Адже документи і запас грошей він із собою прихопив. Не віриться, що таке буває. У моєму дитинстві на прилавках магазинів тільки почали з'являтися Барбі. Ледве як ми з сестрою випросили у батьків по ляльці і були поза собою від щастя. Правда, тільки перший час, адже потім старий одяг набрид, і нам хотілося нового, а знайти його було складно. Настав новий рік, і ми з сестрою полізли за заслуженим подарунком під ялинкою, адже весь рік поводилися добре. Відкрили красиву велику коробку і виявили там цілий склад одягу для Барбі – сукні, спідниці, топи, футболки, джинси і навіть трусики. Виявилося, наша мама після роботи, вигулу собаки, домашніх справ і вкладання нас у ліжка йшла не спати, а шити для наших Барбі одяг. Робила це протягом цілих трьох місяців. З моєю подругою стався банальний сюжет. Коханий чоловік пішов до іншої. Своїми переживаннями вона сильно не ділилася, з усім справлялася, тільки от пішов він не до кого-небудь, а до її рідної, улюбленої мами. І вони цього навіть не приховують. Вона не може зрозуміти, пробачити. Нещодавно зустріла їх на вулиці в обіймах, цілувалися. Тепер не може пояснити двом маленьким синам, чому тато живе з бабусею і цілує її саме отак. Переживає за їхній психічний стан. Мені двадцять п'ять, хлопцю двадцять чотири. Зустрічалися рік. Я завагітніла. Він був шалено радий. Дитину вирішили залишити. Через кілька місяців після пологів з'ясувалося, що про дітей він не знає нічого. Не було братів і сестер. У дитинстві з ним про це не розмовляли. Сам не цікавився. Він не знав, що декрет майже не оплачується. Думав, що це як відпустка на три роки. Не знав, що діти до року не розмовляють і носять підгузки. Дитина викликає в нього паніку. І якщо фінансово ми ще справляємося, то морально явно ні. Доньці три місяці, і він ні на хвилину не залишався з нею наодинці, навіть на прогулянку не може сходити. У мене немає жодної можливості побути без дитини. Я на межі зриву. Нещодавно намагалася просто вийти на вулицю, подихати повітрям, але чоловік побіг вперед мене і грюкнув дверима. Мені з дитинства сняться віщі сни, не часто, але якщо снився, прокидаючись, я знала, що він віщий. Але сьогодні це було щось страшне із ряду геть. Наснилося, наче давно загиблий друг нашої сім'ї тягне мене до могили, а я кричу: «Відпусти мене, я задихаюся, я задихаюся». І різко прокидаюся від того, що дійсно задихаюся. Згас вогонь у газовій печі, і газ наповнив дім. Я задихалася. Якимось останнім зусиллям дісталася до дверей і виповзла на сніг.
Собака-іграшка однієї відомої фірми при натисканні на різні частини тіла говорить. Але найцікавіша функція в тому, що коли дитина не грається з нею хвилин десять, вона намагається привернути увагу. Не знаю, що з нею сталося, але коли чоловік сестри йшов вночі до туалету, іграшка видала йому в темряві: «Ку-ку, малюк, я тебе бачу». Як кажуть, пішов попісяти, заодно й покакав. Завжди боялася, коли таксист блокував всі двері машини під час руху. Раптом щось станеться, а я не зможу втекти. Тому, коли в черговій поїздці таксист таке зробив, я ввічливо попросила відкрити. Мовляв, мені так комфортніше. Так він усміхнувся і зі словами «О, гаразд, значить не цього разу», відчинив двері. Увесь залишок дороги їхали мовчки. Грошей із мене не взяв, більше на таксі я не їжджу. Все життя проблема з мамою. Щойно серйозне непорозуміння, вона одразу каже, що я хочу звести її в могилу. І краще вона сама позбавить мене своєї присутності. Іде ковтати таблетки. Перший раз наковталася таблеток і ледь не померла, коли я хотіла вступити не туди, куди вона вирішила. Потім, коли почала зустрічатися з хлопцем, який їй не сподобався. Згодом, коли постало питання про купівлю квартири і переїзд. Зараз у мене ненависна робота, ненависний чоловік, двоє дітей. Живемо з мамою. У кого пішла старша донька, не знаю. Явно не в мене. Учора сказала, що біля школи відкрили клуб верхової їзди. Бажаючих із їхньої школи записують безкоштовно. Вона хоче. Мама почала свою пісню. Вона піде ковтати таблетки тощо. Донька лише засміялася і сказала: «Ну й ковтай», розвернулася й пішла. Мама весь день ні з ким не розмовляла. А сьогодні заявила, що подумала й вирішила. Нехай ходить, це корисно. Я стільки років жила не своїм життям, а все виявилося так просто. Подруга довго зустрічалася з хлопцем, жили вони разом. Про весілля й мови не було. Вона його любила, а він до неї звик. Не йшла, не могла, чекала, коли сам залишить. Потім у неї виявили рак, відразу його ніби підмінили. Доглядав, миттєво зробив пропозицію. Вона відмовлялася, як могла, розуміючи, що може й кілька років не прожити. Але він її мало не силоміць до рацу тягнув. Подали заяву, сукню пошито, гостей запросили. Весілля післязавтра. А сьогодні вона повернулася додому раніше й почула, як він розповідає її подрузі. Ти ж знаєш, це її квартира, жити їй залишилося недовго, а спадок дістанеться мені. От тоді і заживемо, кохана. Коли я навчалася в інституті, був у мене одногрупник із прізвищем Хлопчик. Коли його звали кудись, наприклад, у деканат, у аудиторію заглядали і просили хлопчика Сергія. Майже всі викладачі, потрапивши вперше в таку ситуацію, перепитували прізвище хлопчика Сергія. А один, коли йому відповіли, що хлопчик, навіть заявив, що якщо Сергій, то це явно не дівчинка. Заходжу до зали і бачу, як мій кіт гризе свою лапу. Сіла за комп'ютер. Через десять хвилин дивлюся, він усе так само інтенсивно гризе лапу. Я подумала, що він голодний, і пішла поклала йому їжу. Він поїв. Я пішла далі працювати. Через двадцять хвилин кіт повернувся і знову почав гризти свою лапу. Я перевірила в інтернеті, раптом це якась хвороба, і в одному з обговорень читаю пост власника, який був у схожій ситуації. Його пояснення дуже просте. Цей хитрюга вам бреше. Він просто випрошує у вас їжу. Не ведіться на його провокації. Я свого шість разів годував, поки не зрозумів, що той мене за дурня має. Дивлюся на свого кота і кажу йому: Їсти не дам, і він припиняє гризти лапу та виходить із кімнати. Пухнастий маніпулятор.